Що буде далі, пане Михайло?
А далі буде те, що має бути. Буде ціна за війну, яку має заплатити Російська Федерація, і вона заплатить її на внутрішній території. Ви знаєте, коли ви говорите з нецензурною лайкою, так це ж і є Росія. Вони ж так, вони ж думали, що зайдуть з великою війною на іншу територію, будуть вбивати там людей, а самі будуть сидіти в себе на диванчиках, ну і казати «бій цих е, українців» і так далі і тому подібне. Це ж очевидно. Зараз вони все це повертається до них назад. Що це означає? Нема ніякої місцевої влади в Росії. Ну, безумовно, Україна до цього не має відношення, тому що ми з вами вже неодноразово казали, для нас принципово є накопичити той ресурс, який потрібен для знищення дуже великої окупаційної угрупування Російської Федерації, яка знаходиться на наших територіях. Це ж очевидно. Нам, в нас є дефіцит певних снарядів, в нас є певний дефіцит ракет, в нас є ще не до кінця сформоване в тому обсязі, в якому нам потрібно бронетехніка і штурмові бригади з бронетехніки і так далі і тому подібне. Тому для нас принципово знищувати все, що тут знаходиться. Але це ж не означає, що в самій Росії ми не бачимо сьогодні проявів внутрішнього наростаючого панічного настрою. Тому що, і вони розуміють наступні речі. Перше, немає ніяких ікон під назвою «Оточення Путіна». Ну, тобто, то достатньо примітивні люди, які собі щось там в голові намалювали, прийшли в іншу країну і програють війну. І тому, знову ж таки, сьогодні чуємо риторику класичну, в нас є ядерна зброя, в нас є там ще щось, і це НАТО почало війну, і це НАТО буде відповідати за війну. І взагалі сьогодні особ, особина на прізвище Путін сказав, що дев'ять років, дев'ять років назад почали війну не ми, а хтось там почав війну, ну дивіться, в країні нікого нема, крім російських збройних сил, але почали війну не ми, і ми дев'ять років пробуємо захистити наших громадян, які в рамках історичної несправедливості залишились десь. Ну, у мене питання, а у вас маленька територія?
Не вистачає.
Якщо хтось залишився і хоче жити в Росії, ви не можете його до себе забрати і в Читу поселити? Ну, треба обов'язково прийти, знищити інші населені пункти в інших країнах. Правильно? Ну, це ж логіка Путіна. Логіка Путіна фантастична, але між тим повернімось до того, що відбувається в Білгородській області. Перше, сакральність армії. Її немає. Немає ніякої другої армії світу. Сакральність влади як такої немає. Немає ніякої ікони на прізвище Путін, нема путінського клану, який все знає, як робити. Третя складова. Скрізь всі все крадуть в Росії. десять мільярдів на те, щоб побудувати лінію захисту в Білгородській області, з'ясували, що вона побудована десь в когось в особистих маєтках. Непогано. Нас це влаштовує, да. Немає керованості процесів. Повертається багато людей, які хочуть донести в агресивному тоні свої претензії до влади, до несправедливості, яка є в Росії. А яка є в Росії несправедливість? Була ж яка концепція? Ми великі, але безправні. Але ми великі. Нас боїться Берлін.
Ну, Київ там вже точно боїться, але боїться Берлін. Але ми безправні, але великі. Ну, це ж очевидно, що це вже не працює, і тому вони приходять до того, що треба задати питання, а як це так? Ми безправні, невеликі, і нас всі ображають. Хтось має за це відповідати. І головний висновок з Білгорода, який я сьогодні роблю, я кажу Білгород, тому що це ж все ж таки територія не Російської Федерації, історично несправедливо вона стала російською. А, ну, будемо риторику використовувати людей дивно е, незнайомих з історією. І з історичним процесом я маю на увазі особливо Путіна. Але між тим, що ми побачили в Білгородській області, все буде тільки погіршуватись, тому що оперативного управління в них немає. Антикризових моделей поведінки вони не практикують. Гроші вони продовжують максимально красти. Системи захисту не існує. Ніхто нічого не гарантує російському населенню. І мені здається, що якраз таки російське населення має подивитись на події, які вчиняють громадяни Росії, підкреслюю, які входять в Легіон Свободна, Свобода Росії і так далі. І вони мають подивитись на те, що або вони доєднаються до нього і таким чином зможуть контролювати безконфліктно регіони, або вони будуть мати ка те о зі знищенням своїх населених пунктів.